Вот, перший день роботи поліції в Ужгороді. Вже встановили, віддать, п'яного водія.
Ні, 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 ні.
Ламаєш. А що я ти зробив, блядь?
А?
А ну не ламайте його.
Це водій, так? Да?
Пацани, що я зробив?
Пацани,
От, будь ласка, водій.
Та, блядь, так цигарет немає в руці, що я зробив, блядь?
я вірю, що в нього.
Не чиніть опір, будь ласка.
А, да,
Я
Який опір?
давай, давай ще я буду знімати.
запропонував вам співпрацювати зі мною нормально.
Та що я зробив?
О, хоч культурно говорять, будь ласка.
Ти не ламайте, він
Та що я зробив, пацани?
Не чиніть опір для, для
нормальний.
Та всі закриті, блядь.
вашої же безпеки. Шановний, не кричіть,
Молоді люди, він нормальний, типу.
Крутіть руки, надівайте наручники.
поводьте себе нормально. Ви не маєте при собі документів ні на автомобіль.
Опа. Будь ласка.
Мене сніми, привіт.
А що, я маю право знімати, ти теж маєш право.
Я давай я тебе сниму.
Знімай, будь ласка. Мене не знімають, знімають проституток на трасі, а я можу зафіксувати собі десь цей.
Роздівайся. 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 Роздівайся.
А якщо п'яний, то хай за руль не сідає, бо п'яний за рулем — це убійця.
Сяду. Так я сяду, тонировку
Бляха, хоч би в багажник засунув. Я думав, що засунуть в багажник.
Вот, я типу
Во, затримання. А чого ви не включите проблискові маячки? Ви стоїте на зустрічній смузі. А хто водій п- п- вод- е, транспортного засобу? А хто водій даного транспортного засобу? А чого ви не включите маячки проблискові?
Заважає людям, які сплять вдома.
Так, ну то хай, або зараз хтось розіб'ється, і люди, в- не, і люди не виспані, і аварія случилась.
Я, я... Ні, я знаю. Ну, од, одні маячки є. Я розумію, шановний.
Фари включені на автомобіль. Автомобіль видно, не розумію.
Ні, ну з, дві, з двох сторін має бути видно.
А, у мене.
Добре.
Куда ви?
Виключи камеру, Саш.
А що буде там? Чуєш, молодий чоловік? Що
Нічого не буде, просто адміністративний протокол складеться. Все.
там машину надо, да, отогнати?
Машину треба відігнати. Да.
Ні, якщо є права, е, людина трезва, може, е, якщо водій довіряє е, комусь з своїх друзів з правами, може спокійно відігнати.
У вас поліція має бути. Я, я можу поїхати, дівчинка, у вас є права.
У мене немає.
Бо мені запретили, я, ну, командир ставив.
Я взагалі не маю права сідати за кермо цього автомобіля.
Ну, по
Ні, ви со мною поїдете. Я, ну я теж, типу, ну, не.
Неважливо, ні.